Луцьк знову у сльозах. 27 грудня у соборі Святої Трійці прощаються із молодим воїном, який віддав життя у боротьбі за незалежність. Віктору Афанасьєву було всього 22 роки. Лілія пам'ятає його ще зі школи, де працювала вчителькою.
Молоденький хлопчик, добряк, дуже добра дитина була. Така дитина світла.
Віктор Афанасьєв – лучанин, добрий та чуйний патріот своєї країни. У військо пішов добровольцем, щоб захистити країну від ворога. Ворога, який називав себе братом, підкреслюють лучани, які прийшли попрощатися з героєм.
Нам ніколи росіяни не були братами. От. Це вони щось таке видумали. Ми терпіли, терпіли це братство, поки вони на нас не напали і не почали нам наші бомбити оселі, вбивати наших дітей, наших братів. Смерть не питає ні паспорта, ні метрики. На жаль.
Побратими Віктора розповіли, що життя молодого захисника обірвалося внаслідок мінометного ворожого обстрілу. Це сталося в районі Кремінної Луганської області 29 серпня. До цього часу тіло героя не могли вивезти через бойові дії. Сьогодні ж із Віктором прощаються у його рідному Луцьку. Сестри та брати, кохана дівчина, друзі, однокласники, військові побратими, небайдужі містяни. Священник Миколай Нецькар закликав усіх підтримувати сім'ї полеглих героїв, розділити із ними цей біль.
А так боляче, коли приходить звістка і кажуть: ваш син загинув, ваш чоловік загинув, ваш батько загинув. Він загинув як герой. Як герой України, захищаючи свою родину, свою землю, свою Україну.
Віктора Афанасьєва похоронили на міському кладовищі у селі Гаразджа на алеї військових поховань. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять і шана герою. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.